Усім великий привіт! Друзі, нарешті дід вибрався на своє робоче місце, і ми продовжуємо тему «Спальник у Таврії». Так, мені там писали в коментарях, хлопці спали у Тавріях місяць, деякі там 2 місяці. Ну, такі були обставини, що доводилось спати довгий час. Але як вони трансформували спальне місце в Таврії, ніхто не розповідав, тим більше ніхто у соціальній мережі ніде ні одного кадра не показав. На другі машини, універсали, пікапи, джипи і вся оті здорові сараї, в яких не тільки можна спати, а й танцювати, це все є. А про Таврію, друзі, немає. Але ж ми, власники Таврії, також маємо на це право, щоб у Таврії могли відпочити, поспати, не сидя, не скорчившись, не зігнувши. І тому дід вирішив зробити повноцінне спальне місце у Таврії. Друзі, я ніде не бачив, і ще раз повторю, ніде не бачив, не тільки у соціальних мережах, на каналах, у роликах. Я це все придумав сам. Ні з кого, як кажуть, не злизав, ні з кого не <laughs> перейняв. Друзі, я чому, до чого це я все розповідаю? Діло в тому, що може кому не понравиться, комусь не дуже буде комфортно. Це я зробив для себе. Але щоб ви знали, що спальне місце в Таврії вже є, і я його вирішив показати вам. Ну, звичайно ж, і виложити в соціальну мережу. Пішли. Дивіться, друзі. Підходимо до Таврії. Відкриваю двері, дивіться, Таврія. Не універсал. Звичайна Таврія. З двома дверьми. І, будь ласка, я вам показую спальник у Таврії. Дивіться, друзі. Значить, ось рулетка.
Вона брехати не буде. Отут, між стойками, метр 30, а від краю покривала і до заднього спинки сидіння метр 70. Друзі, ну, можете помножити і узнати, скільки квадратних метрів тут, але мене більше цікавить площина, як сидіння давитимуться, не давитимуться, який час потрібно було мені, щоб це все розложити. Ось у вікно. Дивіться. Ну, кровать. Пам'ятаєте, раніше були диван, кровать, малютка. Пам'ятаєте, так от, ну, в Таврії ж вона малютка, і диван, кровать, малютка. Друзі, я туди ще не лягав. Тим більше вдвох. Це я зробив спальне місто для двох. Хтось, видно, користується сваркою, мигає світло, друзі. Ну, хоча б хоч не вибило. Добре. Не звертайте уваги, це не телефон, а мережа електри. Дивіться, я ще не лягав, не провіряв. Друзі, оце тільки розложив, тільки розложив. Скажу вам зразу відкрито, зразу. Нічого не відкручував, нічого не перевертав, нічого ніде не знімав, нічого не викидав. Все, що стандартно, ну, у сидячому місці, так мовити, було. Зараз воно все в лежачому. Ви зрозуміли, якщо можна було сидіти, то я зробив, що можна лягати. Нічого ніде не перероблюючи. От все як було по заводському, так і залив. Єдине, що. Ну що, давайте, мабуть, я разом, ну, з вами ж залізем сюди і побачимо, що ж, як мені тут буде. Друзі, я не знаю, куди телефон. Ну, давайте я поставлю його сюди. Якщо не впаде, значить це буде дуже добре. А впаде, значить я не винуватий. Так. Ну я буду лізти, точно впаде. Рулетку, друзі. Метр. <laughs> Ну добре. Дивіться. Так.
Зараз дід буде нирять. Так. Зніму сандалі. Дивіться. Ну, мірять то не будемо. От рулетку я ложу. Беру телефон, щоб краще було видно. Друзі, вперше в житті. Ну, я як спав. Дивіться, я вже лежу. Друзі, я вже лежу. Йо-моє, дивіться. Я вже лежу. Зараз закриємо двері. Ми ж у хаті, у хатинці. Дивіться. Ну, закривайся. Що, дивіться. Не потрібно було мені нікуди. Дивіться. Дивіться. Ноги. О, бачите? Видно? Рівні, прямо, не зігнувши. І тут, дивіться. Будь ласка. Будь ласка. <laughs> Як кажуть, вільне місце. Будь ласка, друзі. Це Таврія. Запам'ятайте. Це. <laughs> Йо-моє. Будь ласка. Телефон би кудись закріпити. Дивіться. Я вже ноги прямо. Ноги. І вони не висять там. Я зараз ближче. Ну, туди треба умикнути. Ну, я ж знімав отак. Ноги не висять. Лежать, як потрібно, як на дивані. <laughs> Диван малютка. Ну, всі пам'ятаєте, модні були тоді. На них модно, вони мало місця займали в квартирі, а коли розложиш, удвох можна спати. Друзі, я ж зараз сюди, ось сюди перелізу. Це взагалі, ну тут кермо. Ну, друзі, кермо, це все добре. Я вам скажу, що для того, щоб поїхати, як от із лежачого у сидяче положення сісти, мені потрібно 5 сек. 5. Ну, ми цього зараз робити. Якщо не повірите, я зніму окремо на цю тему ролик. Ну, ми ж їхати нікуди не збираємося, гараж закритий. <laughs> Так, перебазіруємося на нове місце. Дивіться.
Я перелазю. Чи <coughs> перекатився, дід. Перекатився. Так. Так. Добре. Якби ще хто телефон тримав. Дивіться. Друзі. Ну, будь ласка. Хто не повірить, дивіться. Зараз я вмикну вспишку. Так? О, дивіться. Дивіться, ноги, бачите? Не висять, лежать. О, бачите? 1,70 м. Тут, ну, бачите? От я щось, і там так само. Бачите? Там так само ноги не висять. До самих педалей чи педалей. Так, вспишку вимкну, вона тут не потрібна. Я тут зробив освітлення. І спереді, дивіться. Друзі, ну я не знаю. Я не знаю. Дивіться, мало то. Ой, покривало. Дивіться. Хоп. Вибачаюсь. Дивіться. Будь ласка. Дід уже укрився. Дивіться. О. Тут покривало. На нього лягай. От я зараз лежу. Дивіться. От. Можу набік. Ноги до кінця. Можна отак, дивіться, бачите? От. Отак можна. Ну, тут, дивіться, тут рівно. У колінах не зігнути, рівно. Я лежу рівно. І діло в тому, що голова не дуже високо. Ви скажете, да, голова вертикально до потолка. Ні. Я не люблю спати на низьких подушках. Дивіться. Будь ласка. Вот вам и мини-кровать таврическая. Що я вам розповім? Я лежу, друзі, ну ви не повірите, ну чесне слово. Ну як вдома, як у хаті. А може навіть краще.
А чому? Тому що я все життя за кермом. Я спав у всіх машинах, які випускалися при Союзі. Легкові і грузові. Ну, єдине саме більше місце — це в КрАЗі. І то ноги потрібно згибати. Там де-то, може, метр 50. Ну, одному, а вдвох, якщо їдеш, то вже ні. Ну, це просто, що місця більше так, саме більша машина. А тут, будь ласка, дивіться, шторочки є, бачите? Шторочки. Ну, о, я вкрився. <laughs> Вон термометр. Скільки там? 15 чи 18 градусів. Дивіться, ось руку. На витягнуту руку, дивіться. Тут місце. Ну, я розкриюся. Бачите, ну, укривалочка є. Ось у діда. Ой, ой, зачепилося. <laughs> Дивіться, я. Щас я вам. Дивіться. Дивіться. Я як дитина, знаєте, коли дитина мала робить это, як їх називали там, будки чи якісь. Щас. Халабуди, да, <laughs> во, халабуди. Так я, друзі, як дитина мала в халабуді. <laughs> Розумієте, мені. Так тут даже, дивіться, можна сидіти. Я бачив, як роблять у деяких машинах, що тільки у лежачому положенні, бо роблять нас на такі настили і тільки лежа до потолка дуже близько. Дивіться, я ж вам розповідав. От, дивіться, ноги. Зараз. О, дивіться. Вибачте за те, що я кручу телефон, я хочу, щоб ви бачили. Дивіться, я лежу. Ну, мені комфортно, удобно. Дивіться, ноги ровно. Ну, у бардачок, так? У бардачок упираються. Але ж я можу їх і під низ. <clears throat> Та я можу, друзі. Дивіться, я можу <laughs> і отак <laughs> навскосяк лягти. Дивіться. А ви скажете, а чому ти не розложив задню спинку? Було б більше місця з багажником. Друзі, Я вам зараз розповім. Фу, друзі, я не знаю, мені неохота. Да, мало часу залишилося, де-то 2 хвилинки. Мало, <laughs> неохота вилазити отсюда. Я вам скажу, багажник у мене повний другими речами, потрібними, які не викинеш. А на цій поличці, дивіться, книжечка, можна почитати, окуляри, ось, ну, радіоприймач, ліхтарик, зарядка для телефона, годинник, водичка. Сюди можна одежу зняти, положити. Це поличка. Речі не будуть, я можу зняти, буде жарко, світер туди кинути. Там ще що, чи навпаки взяти оттуда. Ви розумієте? Це поличка. У багажнику там повно. Туди я і не думав ось у спинку прибирати. Дивіться, друзі. Ну, я не знаю, як зняти, чи може на штатив було телефон поставити, чи може хто другий би зняв. Друзі, ну дивіться. О, будь ласка, все, це укриватися цим, бачите? Це рычаг скорості, о, все. Тут єдине, ну, трохи рычаг, да, трошки виглядає рычаг. Ось диво. Ну нічого, о, оцим укриватися. Ось під низом можна цим укритися. Я даже можу, дивіться, такий раз. <laughs> Дід спомнив дитинство. Дивіться, я вже переліз на цю сторону. Дивіться. Я вже перекотився. Диви. Тут на полці все, що я розповідав, годинник, все, все, все. Друзі, я радий, що в мене все вийшло. Тепер ніхто не скаже, що Таврія не машина. Вірно, вона не машина, а вона дім. Будинок на колесах. Машина — це ще не все. Вона ще повинна виконувати функції будинка. І от Таврія — будинок на колесах. Друзі, на цьому буду закінчувати. Ставте діду лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, друзі. Я зробив хату. У мене <laughs> з'явилися квадратні метри зайві. Ті, що я живу у квартирі, добавка до них. Можна тут відпочивати. Всім всього доброго. Бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.